Віра і розум. Монахині, що зробили внесок у науку. Поширений у секулярному світі стереотип про несумісність релігії та науки часто набуває особливо великого масштабу, коли йдеться про жінок. Церкву звинувачують у тому, що вона відводить жінкам другорядні ролі, перешкоджаючи як їхній особистій, так і професійній самореалізації. Пропонуємо познайомитися з монахинями, що зробили значний внесок у розвиток науки двадцятого-двадцять першого століть, поєднуючи богопосвячене життя з активною діяльністю у найрізноманітніших наукових сферах. Хімія, біохімія. Сестра Міріам Майкл Стімсон. З юних років вона цікавилася медициною і таємницями людського здоров'я, маючи на це особисті причини. Її брат помер від поліомієліту. Сестра загинула внаслідок ускладнень від бактеріальної інфекції, а мати, що страждала від надмірного тиску, втратила пам'ять після народження молодших дітей-близнюків. Тому, вступивши до згромадження Найсвятішого Розарію, гілки Домініканського ордену, сестра Міріам почала активно займатися наукою. Здобувши докторський ступінь з хімії, вона відкрила лабораторію, де займалася дослідженням раку та методи заживлення ран. Наукові дослідження сестри Міріам в області біохімії зіграли визначну роль у вивченні структур Д Н К. Використовуючи у своїй роботі метод інфрачервоної спектроскопії, вона розробила унікальну методику використання броміду калію у вивченні структури хімічної речовини. Її відкриття стало справжнім проривом, тому що нарешті дозволило отримати точне уявлення про структуру і роботу Д Н К і створити її модель. Сестра Міріам також стала другою жінкою, яку запросили читати лекції в Сорбонському університеті. Інформатика. Сестра Мері Кеннет Келлер. Однією з перших науковиць, що долучилися до розвитку інформаційних технологій, була монахиня з конгрегації сестер Милосердя Пресвятої Діви Марії. У вісімнадцятирічному віці вона вступила до монастиря і вже після цього почала займатися наукою. Здобула ступінь магістра фізики та математики і захопилася інформатикою, галуззю, що саме почала активно розвиватися.
Сестра Мері брала участь у розробці Basic, створювала алгоритми для цієї мови програмування, що стала революційною для свого часу, адже дозволяла кожному користувачеві писати програми самостійно. Сестра Мері вірила у те, що за комп'ютерними технологіями майбутнє, і покладала великі надії на їхнє використання у навчанні. Тому заснувала Асоціацію користувачів комп'ютерів у галузі освіти і розробила магістерську програму підготовки до використання інформаційних технологій в освітній сфері для католицького університету Кларка, Айова. Вона увійшла в історію як перша жінка, що здобула науковий ступінь доктора інформатики. Екологія, біологія, епідеміологія. Сестра Розалі Бертел. Сестра Розалі зі згромадження сірих сестер Пресвятого Серця присвятила своє життя вивченню хвороб, викликаних штучними чинниками, такими як хімікати і радіація. Її також дуже непокоїли проблеми забруднення внаслідок наростання виробництва та випробування зброї. Здобувши докторський ступінь з біометрики, вона довгі роки працювала з безпосередніми та потенційними жертвами промислового та технологічного забруднення. Вона була старшим науковим співробітником Інституту раку Розвелл Парк, штат Нью-Йорк, США, і консультантом Комісії США з ядерного врегулювання. Сестра Розалі заснувала та очолила Міжнародний інститут турботи про громадське здоров'я, брала участь у міжнародних комісіях та асоціаціях, що займалися гуманітарною медициною. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році вона опублікувала книжку, де науково обґрунтувала небезпеку радіаційного забруднення, що називалася «Немає безпосередньої небезпеки. Прогноз для радіоактивної землі». І вже рік по тому аварія на Чорнобильській АЕС підтвердила, що її застереження були немарними. Після аварії вона створила Міжнародну медичну комісію по Чорнобилю для збору показів для постійного народного трибуналу. У дві тисячі п'ятому році сестру Розалі було номіновано на Нобелівську премію. Сестра Паула Гонзалес. Більше трьох десятиліть свого життя сестра Паула, доктор біологічних наук зі згромадження сестер милосердя з Цинциннаті, присвятила розробці альтернативних джерел енергії та просуванню ідей екологічно безпечного способу життя. Розпочала вона з себе, переобладнавши колишній пташник, що належав її конгрегації, у «Ла Каза дель Соль» – Дім Сонця. Суперізольований будинок, обладнаний пасивною сонячною батареєю, здатною зберігати тепло навіть взимку без використання обігрівача.
Згодом сестра Паула заснувала екологічний освітній центр, де демонструвала різноманітні технології відновлення енергії, в розробці яких вона брала особисту участь: пасивні та активні сонячні, фотоелектричні та геообмінні енергетичні системи. У центрі також проводилися стажування та освітні екологічні програми. Завдяки успіхам, яких сестра Паула досягла у своїй роботі над розвитком сонячної енергії, вона отримала лагідне прізвисько «Сонячна монахиня». Астрономія. Сестри Емілія Панцоні, Регіна Коломбо, Кончетта Фінарді та Луїджа Панчері. Імена цих монахинь, що працювали у Ватиканській обсерваторії, довгий час лишалися невідомими широкому загалу. Вони каталогізували і нанесли на мапу зоряного неба майже півмільйона зірок, описавши їхню яскравість та розташування. До останнього часу їхні фотографії періодично зустрічалися в астрономічній науковій літературі, однак лише у наші дні отець Фабіо Маффео, єзуїт, що працював у обсерваторії, знайшов дані про сестер, збираючи архівні документи. У квітні тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року група вчених з дев'ятнадцяти країн світу зібралася у Парижі, аби ознайомитися з новітнім на той час напрямом у астрономії – астрофотографії. Їхній план був амбітним – за допомогою фотопластин створити мапу всього зоряного неба. Роботу було розподілено між низкою обсерваторій світу, до яких входила і Ватиканська обсерваторія. Проєкт тривав до тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. І хоча зрештою його було припинено, результатом став астрофізичний каталог – атлас, що складався з двохсот п'ятдесяти чотирьох томів, до якого було внесено відомості про чотири і шість мільйона зірок. чотириста вісімдесят одну тисячу двісті п'ятнадцять з них було зафіксовано та описано скромними католицькими монахинями.